Всім привіт! Це вже справжня весна. Білий лелека вже вдома. Далеко не на всіх гніздах є птахи, але це, сподіваюсь, тільки-тільки початок. Тож, це справжня весна. Сподіваюсь, що побачимо в цьому році і чорного його родича. Ось так виглядає солодка пара диких кролів. <laughs> Диких кролів щаслива родина називається. І абрикоса починає набубнявлювати, як кажуть місцеві. Буруньки ще буквально ось-ось трохи тепла і покажуть білі зуби. Почнеться сезон перших грибів. Очікують на свою жертву. Як бідолашні дикі тварини справляються із цим нашестям, і гадки не маю. Штук 5. Напевне, сарн було.
Тут деякі сосни нагадують північноамериканські секвої. Так, а це вже цікавенько. Схоже на дуже рідкісну комаху. Плоскотілка червона. В інтернеті пишуть, що її у нас бути не повинно. Реліктовий вид твердокрилого жука. Плоскотілка червона. Прикидається мертвою. Я його хотів перевернути, а вона вирішила, що треба вмерти. Плоскотілка червона. Червонокнижний жук зараз мешкає просто на ділянці, яку в цю саму секунду випилюють працівники лісгоспу. Ну і мої пастки 300 міні. 300 міні — це ті самі пастки, які постійно глючать в аномальній зоні. Виявляється, якщо ними користуватися для фотографування та знімання нормальної нашої фауни, то вони працюють так, як і треба.
Ну а тут я таки зрадів. Мій старий добрий знайомий. Барсук, барсук лісовий, хижак, маленький ведмедик. Схоже, навіть у туалет сходив просто під фотопасткою. <laughs> Це, мабуть, вияв барсучої поваги. Чудовий, класнючий, дикий звір. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.